Сучасна освіта потребує сучасної книги. Однак відомо, що бібліотечні фонди у сільських школах поповнюються нечасто. Найгостріший дефіцит україномовної літератури відчувають бібліотеки у центральних і східних регіонах. В цьому переконалися наші кореспонденти, які побували в сільських школах Поділля. Чим живуть тамтешні педагоги та школярі і як їм може допомогти громада Прикарпаття? Про це в наступному сюжеті.
Колодіївська загальноосвітня школа невелика, але дуже охайна. Зараз тут навчається 56 учнів, хоча класи розраховані на вдвічі більшу кількість дітей. Однак молодих родин у селі з кожним роком стає дедалі менше, адже жити за 40 кілометрів від районного центру Кам'янця-Подільського бажають не всі.
Багато батьків молодих виїхали з нашого села, і кожен рік у нас учнів все менше і менше.
Попри це, класне і позакласне життя у Колодіївській школі не завмирає. Учні організували тут справжній музей народного побуту і зібрали колекцію унікальних рушників. Старшокласниці самі проводять тут екскурсії для гостей. А ще тутешні школярі цікавляться українською історією та літературою. Тому подарунки від гостей з Прикарпаття прийняли з великою радістю. Ще торік письменницька громада Івано-Франківщини зібрала для Колодіївської школи чималу книжкову колекцію, зокрема підбірку журналів «Перевал» офіційного видання прикарпатських письменників.
Цей журнал уже нам приніс велику користь. Наші українські мовники брали матеріал саме із журналу «Перевал». Я хочу, щоб цей журнал у нашій школі був не тільки як подарунком від вас, а я пропагую, щоб наші вчителі виписали його і мали як методичну літературу у своїх кабінетах.
Цього року прикарпатські інтелектуали передали подільським школярам не тільки книги, але й чималу відеотеку з патріотичною музикою і фільмами. А завдяки меценатам у Колодіївській школі з'явився сучасний телевізор.
Наші діти побачили, яка чарівна природа на Гуцульщині, познайомились з традиціями, з людьми, з дітьми, які там талановитими дітьми, які там проживають. Матеріали, які ви нам дали, вони завжди нам будуть учителям в пригоді. Ми будемо використовувати їх на уроках і в навчальних заходах.
Без патріотичного виховання молоді неможливий розвиток сучасних збройних сил, вважають у регіональному медіа-центрі Міністерства оборони України. Саме ця організація висунула ідею поєднати зусилля письменників та педагогів у різних куточках країни заради спільної мети.
Ми хотіли би ширше використовувати наші можливості і більш тісно співпрацювати з закладами освіти України. Особливу увагу ми би хотіли, звичайно, приділяти сільським школам, навчально-виховним закладам. Тому що робота з дітьми, ми прекрасно розуміємо, що діти – це наше майбутнє. От. І тому, чому вони навчаються в школі, воно залишається, цей багаж знань з ними на все життя.
Військові планують і надалі проводити такі патріотичні акції у різних освітніх закладах країни і сподіваються, що до них долучиться якомога більше небайдужих громадян.